Привіт, продажі Volvo V60, свіжопригнане Швейцарії, це у нас 2.0 дизель, D3 мотор 5-циліндровий. Багато хто шукає саме такий мотор. Також надійна коробка автомати, гідротрансформатор. До речі, мотор тут на 120 кВт, такий як потрібно. Надійна коробка автомат AISIN, гідротрансформатор. Класні легкосплавні диски 17 розміру, чорний колір, кузов у нас ціленький, без м'ятин, без царапин, без сколів. В гарному збереженому стані автомобіль. Має максимально адаптивну оптику, світить білим світлом, гарно освічується, також слідом за рулем повертають фари. Також омивачі фар, передні та задні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися. Також датчик світла, датчик дощу, звичайно ж, дуже багато різних асистентів, екстреного гальмування, City Safety і так далі. Машина напічкана, можна сказати, майже по максимуму. Також складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, кузов рівненький, ось так показую, в гарному стані, дзеркальне відображення в ньому, ось так покажу. Також пізніше перевіримо його товщиноміром. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Кліренс автомобіля досі хороший. Також є вибір режиму руху, пізніше все покажу. По трасі, по бездоріжжю і так далі. Така універсальна машинка. Також є задні парктроніки, задня камера, як я говорив, емблема V60, D3 мотор легендарний, можна так сказати. Ось такий задній вигляд автомобіля, так само стопи, все ціленьке, нічого не ушкоджено. Вікна з підігрівом, парктронічки, все як має бути. Автомобіль без корозії, це з Швейцарії машина, не путайте Німеччину чи Швецію. Так, показую все з цієї сторони. Так само все тут рівненько, гарненько. Колеса, до речі, зимова резина стоїть 20-го року на ній. Скоро зима, це буде вже актуально для покупки. Також вікна приламіновані заводським напилом, щоб не швидко не нагрівався салон і не вигоряв. Також додатково собі при бажанні вже можете тонувати. Як всі знають, в Європі мало хто тонує вікна. В основному завжди тільки йде заводський напил. Також в комплектації у нас присутній люк, також все працює, все відкривається. Все вам буду поступово показувати. Зараз перейдемося, перевіримо його товщиноміром. Перевірочку таким прибором, професійним Profiline. Все вам детально розказую і показую. Якщо виникнуть якісь питання будь-які в плані технічного, технічних характеристик і так далі, телефонуйте, все вам детально розповім. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується замовниками. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам буду детально розказувати. Кузов у нас в збереженому гарному стані, як бачите. Тут у нас пластик іде, він не пробивається, пише, нема металу. І також само спойлер, нема металу. Крило у нас перефарбоване з переходом на дверку. Зараз все вам продемонструю. Без шпаклівки, просто косметика. Там далі йдемо, тут все вже в оригіналі. І так само під напилення з цього крила. Десь. Можливо, була якась царапина, ще щось. Потрібно, щоб автомобіль був весь в ідеальному стані, щоб пройти техогляд в Швейцарії. Це все ми добре розуміємо. А зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію. Ходимо до салону. Ось такий у нас гарний збережений чорний шкіряний салон. Зверніть увагу на стан шкіри, пластику, порогів. Почнемо з дверної карти, все показую вам детально. Повний електропакет, центральний замок, також блокування вікон, електрорегулювання, підігрів дзеркал, пороги, пластик, так само накладки Volvo. Все в гарному стані, сидіння у нас максимальні, також є пам'ять сидінь, бокова підтримка не просижена, не протріщена. Також в комплекті у нас два ключі, підігрів сидінь також присутній. Тут у нас блок управління світлом, електроручник, відкривати бачок і багажник, підсвітку регулювати і також протитуманні фари. Круїз-контроль присутній, датчик світла, датчик дощу, мультифункціональне гарне збережене кермо. Зверніть увагу на кнопочки, нічого не протерто. Зараз присядемо, заведемо двигун. Також пізніше зробимо обов'язково тест-драйв машиною, як і завжди. Покажу вам автомобіль в їзді. Він у нас дуже динамічний, економічний. Нагадаю, це у нас п'ятициліндровий двигун, D3 версія на 120 кВт. Також присутній двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, вибір режиму їзди, надійна коробка автомат AISIN, гідротрансформатор, ніколи вас не підведе. Також присутня навігація вже з українськими картами. Тут у нас йде блок управління телефоном, кліматом. Зверніть увагу на стан торпеди, так само підстаканнички, розетка для заряджання вашого девайсу, також AUX, USB. Все присутнє. Такий стан сидіння пасажира, люк, все гарно відкривається. Автоматично вилазить шторочка, щоб не залітали зайві комахи чи пил в салон. Все тут продумано. І така шторочка від сонця. Також автозатемнення дзеркала. Торпеда також вся в гарному стані. Пізніше буду все показувати з того ракурсу. А зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Так само все у нас в порядку. Дверна карта, пороги, нічого не побито. Такий на задній диванчик так само в гарному стані.
Такі у нас підстаканники, органайзер, присутній підлокітник. Три в одному, можна так сказати. Також сидіння ложиться в рівну підлогу, бачите, тут є такі позначки. Можна також ось так все ложиться. Сфокусую. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, це все без проблем зможете зробити. Заліз ремінь. Так, вийму. Місця ззаді достатньо, дуже комфортно сидіти. Також ще одна розетка присутня. Підсвітка. Потолок чистенький, не прокурений. В автомобілі посторонніх запахів немає. Тварин не возили і не курили. Саме головне. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все вечором гарно підсвічується. Також все вам буду згодом показувати. Ось таке у нас кермо. Покажу так. Кожна кнопочка підсвічується, не затерта. Самі бачите, який стан автомобіля. Також у нас регулюється спинка пасажира і водія, надувається, щоб було зручно для дальніх поїздок. Також є дефлектор, тут дує холодним або теплим повітрям, як собі настроїте. Також дуже корисна функція, щоб було і комфортно для задніх пасажирів. Такі карманчики, ну, все стандартно для Volvo. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Так само все тут у нас в порядку. Присутня камера заднього вигляду, буде комфортно паркуватися в парі з парктроніками. Автоматично включаються фари, дуже гарно світять, гарно вирізняють машину в потоці вечором або вночі. Присутня шторка. Також дефлектори обдуває бічні вікна, щоб не запотівали. Такі все у нас оббито велюром, в гарному стані. Такий органайзер для кріплення пакетів, будь-яких різних пляшок і так далі. Така корисна функція. Тут у нас також є сітка, можна її сюди вчепити, якщо перевозити тварин, щоб вони не залазили в салон. Це також в кожному Volvo воно має бути присутнє, якщо ніхто не забрав. Повний комплект. Також піна, компресор, ключі. Тут нічого. Бачите, все по заводському. Все в доброму стані. Показую все тепер з цієї сторони. Так само все тут у нас добре. Пороги, пластик, шкіра, нічого не витерто, не подерто. Автомобілі дуже хороша шумоізоляція. Автомобіль у нас оцинкований.
Ніякої корозії немає і не мало б бути. Також пороги, зверніть увагу на вставки, дверна карта, шкірні вставки так само, сидіння, все в гарному збереженому стані. Також електропривід пасажирського сидіння так само присутній. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, так класно, стильно виглядає. В документації дуже багато різних інструкцій, рекламних брошур у нас в папочці лежить, різних книжечок, такі товсті інструкції. Буде цікаво вечором почитати собі, поперекладати. Все детально розказано про марки автомобілів Volvo. Так, сервісну історію вам покажу. Так, сервіска. Зараз. Всі відмітки про обслуговування також присутні. Собі ставте на паузу, передивляйтеся. Далі відміток немає. Остання відмітка 161 тисяча, 24 рік, другий місяць. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот. Всі болтики ціленькі, нічого не вкручено, не верчено. Також кріплення болтики, все на місці. Фари всі оригінальні. Volvo. Також Volvo. Фари максимальні, адаптивні, як я говорив. Саме головне, мотор працює чітко, рівненько, ніяких шумів, посторонніх запахів, підтікань, запотівань по автомобілю немає. Тут під форсунками все чистенько. Так гарно шепоче двигун. П'ятициліндровий, ще раз нагадую. Тут маркування. Маркування двигуна собі можете загуглити, передивитись його характеристики. Це гаряче. Ще раз покажу автомобіль ззовні, коли він заведений. Гарно все чітко працює. Максимальні фари, нагадую, чорний колір. Кузов ціленький, рівненький, без ушкоджень, без м'ятин будь-яких і царапин. 17 легкосплавні диски на зимовій резині 2020 року. Люк. Гарна комплектація, City Safety, асистенти різні, парктроніки, задня камера, буде комфортно паркуватися. Ось такий стан кузова зовні показую ще раз. Гарні фари. Класно буде світити вночі, гарно вирізняти машину в потоці. Також задня камера, задні парктроніки і передні. Ось такий у нас автомобіль. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Такий у нас салон вечором, все гарно підсвічується, кожна кнопочка, все класно, стильно виглядає, електропривід усіх вікон, все на своєму місці. Так у нас виглядає приладова панель, так само класно підсвічується. Навігація, коли вмикаємо задню передачу, включається задня камера, так само дуже добре працює вночі і в темну пору доби, працює в парі з парктроніками. Ось так зараз проведемо тест-драйв. У нас адаптивні фари, бачите, вони керуються слідом за кермом. Це також великий плюс в автомобіля. Так. Нагадаю, це у нас 3 D3 мотор, 2.0 дизель. Ось така у нас динаміка автомобіля. Гарно набирає оберти. Це я нажимаю педаль на відсотків 30. Дуже плавненько все перемикається. Вечором гарно все підсвічується, як і показав, так само люк є. Круїз-контроль, різні асистенти, які будуть допомагати вам при їзді на дальніх поїздках, в містах, як парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватись, одразу навігація, також комфортно, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, електропривід сидінь. Все це надає комфорту і якості, і ціни цьому автомобілю. Тож, кого цікавить такий апарат, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, також групу в Viber, телеграм-канал залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі Швейцарії або автомобілі, які прямують в Україну. Там є фотографії, ціни, опис, вся будь-яка інформація. По машині бачите, все гарно, чітко, шумоізоляція, можна сказати, відмінна. Тут будете дуже комфортно себе почувати на різних типах доріг. Також є три режими їзди, вибираєте собі, вам показував: спортивний, комфортний і адаптивний. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!